двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гібридна форма Вишневецького. Слава Україні! На даний час теплиця, закритий ґрунт, вже повністю готова. Нагрузка ще невелика, кущик зовсім молоденький, але, як бачите, вже лежачи на землі, вона вже повністю достигла. Грони такі до кілограма, окремі можуть достигати і до двох, і більше. Ну, з набором деревини, коли кущик буде більший, то і результати будуть кращі. Ягода дуже крупна, окремі ягідки можуть досягати такі грамів і вісімнадцять, а так в середньому десь чотирнадцять-шістнадцять грам ягідка. Так що з білоягідних дуже перспективна гібридна форма з хорошим гармонійним смаком, тверда ягідка, м'ясиста така, дуже приємна і дуже-дуже врожайна. Завжди стабільне запилення і дуже хороший показник врожайності. По дві грони на пагін викида, але потрібно залишати по одній, щоб не перегружати. Гібридна форма. Слава Україні! Вишневецького Миколи Павловича.